Гадаю, нам потрібний доктринальний погляд і розуміння Бога, яке ґрунтується на святому письмі, а не на культурному визначенні Бога, не на нашому життєвому досвіді і не на тому, що каже Тікток. Ми маємо ґрунтуватися на Біблії та откровеннях від Святого Духу. Шостий розділ книги Ісаї це найсуттєвіший уривок, що пояснює Божу святість. Ісая отримує видіння Бога. В якому чує та бачить янголів та серафимів, які співають свят, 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 Господь Саваот, уся земля повна слави його, відповіддю Ісаї є покаяння, він каже, я чоловік нечистоустий і сиджу посеред народу нечистоустого, тобто Дух Святий. Висвітлює ті сфери, в яких ви не довіряєте Богові, і ви кажете, я людина з нечистими вустами. Я вірю в природу Бога, бачу і визнаю його святість, але не хочу, щоб на цьому все зупинилось, бо це призведе лише до сорому, а не до покаяння. Ми маємо перейти від визнання Божої святості і реальності нашого становища, до розуміння, що Бог не просто послав янгола зі шматком розпаленого вугілля. Для, для спокутування ваших гріхів, але він віддав свого сина для нашого спасіння. Божа святість нагадує мені, що я жінка з нечистими вустами, але Ісус прийшов та помер за мене. Саме це має визначати, якою я буду в майбутньому. Я також прагну, аби ми нагадували та спонукали людей заглиблюватися в тексти писання. Біблія так багато може розповісти і відкрити нам, але часто ми просто читаємо текст. Іноді ми виписуємо певні вірші і гадаємо, що це вивчення, але це просто. Споглядання Ісус є хлібом життя, який ми маємо споживати і засвоювати Його. Якщо ми цього не робимо, то залишаємось спраглими та голодними і звертаємося до ідолів, шукаючи наповнення, бо відчуваємо духовний голод та спрагу. Але Ісус сказав, що Він є джерелом живої води та хлібом життя. Якщо ми прийдемо до нього, то не будемо спраглими. Приходячи до нього, ми не залишаємось голодними. Я прагну, аби люди отримали біблійне бачення Бога, що відкриє їм їхнє справжнє становище. Я дуже хочу, аби побачивши Божу святість і себе, вони повернулись до Бога, занурились у святе письмо і завдяки цьому стали новими створіннями. Моральна досконалість. Так Так. ти підтверджуєш мою думку, навіть назвами розділів своєї книги. Бог святий, тож я поганий, а він хороший. У другому розділі ти говориш про Божу святість. І моральну досконалість. Так? Бог досконалий морально. Він чистий без плями і пороку. Господь бездоганний. Сатана неспроможний впливати на його мотиви. Божа поведінка ніколи не потребуватиме спокути, бо він чинить. Завжди правильно. Бог завжди правий. проблема в тому, що ми про це знаємо, але не віримо у це. Гадаю, що за деякою частиною нашої невіри криється страх перед тим, що існує потенціал, що його Бог може використати проти нас. Поглянь на сфери, в яких ти не довіряєш Богові, і запитай себе. Чого я боюсь? Я не хочу віддавати Богові своє тіло або свій шлюб, бо не знаю, чи зможе він із цим впоратися. Я не хочу віддавати Богу певні сфери життя, бо не вірю, що він буде святим у своїх вчинках. Гадаю, ця спокуса була присутня, коли Ісус жив на землі, бо люди завжди звинувачували його в тому, що він грішний, що він богохульник, що він користувався допомогою диявола, щоб виганяти демонів. Таке ставлення має глибокі корені, Гадаю, частково причина полягає в тому, що ми живемо в цьому світі з усіма його стражданнями, і ми всі в чомусь грішили. Були люди, які нам брехали, нас обкрадали, посідали високі посади і зловживали. Своєю владою кривдячи нас. Люди постійно грішать проти нас, тому ми живемо, намагаючись захиститися від цього. Гадаю, причина нашої невіри в тому, що ми робимо проєкцію людської поведінки на Бога. Ми боїмося, що Бог вчинить як ті люди, що згрішили проти нас, але реальність полягає в тому, що Бог досконалий. Усе, що він робить або допускає, має основою його незмінну праведність. Тому не існує нічого, що він колись дозволить, і нічого, що він ко. Коли зробить, що буде недосконалим або недобрим. уявіть, наскільки це звільняє? Так, навіть якщо повернутися до теми про молитву без відповіді або чому погане трапляється з хорошими людьми, так? Так, коли ми кажемо ти не відповів, бо тобі байдуже, то звинувачуємо Бога в байдужості або ти мені зовсім не співчуваєш це звинувачення на адресу природи Бога. Або Бог, ти мене не чуєш. Чи є Бог ідолом, який не має вух, щоб чути. Уст, щоб розмовляти, і очей, щоб бачити, Бог досконалий Він завжди чує і відповідає. Іноді він каже так, інколи ні. Іноді зачекай, але в основі завжди його досконала мудрість. Ми маємо нагадувати собі, що Бог добрий, тому коли в нашому житті відбуваються речі, що йдуть не за нашим планом, не дозволяємо нашим обставинам визначати Бога. Ми маємо дозволити Богу визначити себе саме так і довіряти Богові. Амінь.